Окопні свічки виготовляють чи не у всіх громадах Рівненщини. Долучаються до процесу як дорослі, так і діти, як місцеві, так і внутрішньо переміщені особи. Займаються виготовленням свічок у молодіжних центрах, благодійних організаціях чи патріотичних гуртках. Про підтримку захисників поговоримо в рамках проєкту «Ну що там у вас?». Досвідом Хмельницького з нами поділиться наша колега Тетяна Гуща, ведуча телеканалу «Місто». Вітаю, колего. Розкажіть, наскільки активно у Хмельницькому займаються виготовленням окопних свічок?
У Хмельницькому окопні свічки виготовляють і у школах, і у бібліотеках, і у волонтерських центрах. Крім того, у жовтні у місті стартувала безстрокова акція «Окопні свічки для захисників». Її започаткували в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький», який займається популяризацією правильного поводження з твердими побутовими відходами. У різних мікрорайонах встановили контейнери для жерстяних банок. Таким чином збирали необхідні матеріали та водночас популяризували повторне використання речей. Далі ж містян долучали до спільного виготовлення окопних свічок. Наразі вже зробили та відправили на різні підрозділи та напрями майже три з половиною тисячі окопних свічок. І ця волонтерська робота триває. Хмельничан запрошують долучатися до доброї справи, а також приносити металеві бляшанки, парафін, віск та гофрокартон.
Тетяно, а наскільки активно жителі Хмельницького долучаються до процесу виготовлення окопних свічок для захисників?
Ми на своїй сторінці у Фейсбук запитали підписників, чи долучалися ви до виготовлення окопних свічок для захисників, і отримали такі результати. Так, робочі руки завжди потрібні, відповіли сім відсотків опитаних. Допомагав, допомагала матеріалами тридцять два відсотки опитаних, волонтерю, але в інший спосіб сорок п'ять відсотків. І ні, такий варіант підтримали шістнадцять відсотків опитаних. Наразі будь-яка волонтерська справа важлива, що б ми не робили, потрібно продовжувати, будь то окопні свічки, захисні сітки чи донати, усе, аби наблизити перемогу.
Як бачимо, хмельничани досить активно допомагають. Ми ж поставили аналогічне питання нашим підписникам у телеграм-каналі. Чи долучалися ви до виготовлення окопних свічок для захисників? Наразі маємо такі результати. п'ятнадцять відсотків відповіли так, робочі руки завжди потрібні. двадцять три відсотки кажуть, допомагав, допомагала матеріалами. двадцять один відсоток волонтерю, але в інший спосіб. сорок один відсоток обрали варіант «ні». Це думки наших підписників у телеграмі. Сподіваємося, що більшість просто саме були зайняті виготовленням окопних свічок і тому не змогли долучитися до нашого опитування. Якщо ж ви просто не знаєте, як допомогти, шукайте інформацію у локальних спільнотах, у місцевих активістів і допомагайте зігріти наших військових. Це був проєкт «Ну що там у вас?». Тримаємо руку на пульсі подій.